Вітаю вас, мої найкращі слухачі! З вами знову я, українська письменниця Єва Ромік. Сьогодні я хочу представити вашій увазі цикл моїх фентезійних романів «Драконяче кохання. Як воно є». Яке ж воно, драконяче кохання? Егоїстичне? Самовіддане? Власницьке? Чи здатне на самопожертву? Та всяке воно, точнісінько, як у людей. Світом, де мешкають дракони, з давніх давен керує магічний ритуал, завдяки якому люди драконів не розпізнають. Створений він був колись для захисту малочисельної драконячої раси і з часом дозволив драконам вийти на домінуючу позицію в суспільстві. Свої традиції дракони бережуть і про чистоту крові дбають. От тільки серцю не накажеш, особливо, якщо кохана людина – твоя істинна пара. У своїй творчості я часто торкаюся медичних тем. Роман «Розклади драконячого кохання» розповідає про молодого науковця Ельхтаїра, що створює вакцину від страшної хвороби, яка вражає і драконів, і людей. Кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Науково-технічна революція в драконячому світі набирає обертів. Попри те, що і магічна наука розвивається дуже швидко. Але переважна частина людства все ще не знає, що поряд мешкають дракони. Ельхтаїр, молодий дракон-аристократ, приїздить працювати в медичну академію, де навчаються виключно люди, позбавлені магічного дару. Йому треба облаштуватися на новому місці і насамперед знайти кухарку, бо академія харчуванням не опікується, а сам він готувати не вміє. І якби хто знав, до чого призведе його договір з Магдою, студенткою, яку він зустрів на кухні у гуртожитку. В книзі читач знайде цікавий сюжет, зустріне яскравих героїв і пересвідчиться у тому, що драконяче кохання, як і людське, може бути дуже різноманітним.
Озвучений фрагмент роману вже представлений на каналі, а повну версію книги можна знайти в електронній бібліотеці Букнет. Посилання на мою сторінку є під відео. Запрошую до прослуховування і читання. Наступного разу я розкажу вам про ще одну книгу з драконячого циклу, а також поділюся планами на майбутнє. Друзі, прошу підтримати мене, підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Також прошу поділитися моїми відео з вашими друзями. Дякую за розуміння і підтримку. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.